Як часто, на жаль, доводиться таке бачити. Дзвінок на шкільну перерву. Хлопчаки класу з восьмого сховалися за парканом, щоб вчителі не помітили, і запалили цигарки. Мовляв, ми вже дорослі. Або вечірнє кафе. Студентки за столиком припалюють. Добре, що мами не бачать. Дарма, що від незвички тремтять руки, що хтось закашлявся. Головне, щоб хлопці за сусіднім столиком оцінили, які вони круті і незалежні. Або в парку на лавці сидять дві мами з колясками, неспішно перебалакують про щось своє і потягують цигарки. Вітер віє димом на малят, але мами цього не помічають. Не кажучи вже про дорослі колективи, де місця для куріння аж сиві від диму, де окремі кімнати відчиненими вікнами не провітриш. Про те, що куріння шкодить здоров'ю, написано на кожній упаковці цигарок. Але хто над тим задумується?
Які наслідки вживання тютюнових виробів? Перш за все, справа вся в тому, що ви не знаєте, що знаходиться у сигаретах. Більшість із вас думає, що там тютюн. Але враховуючи наш менталітет, нашу юридичну систему, хто з вас хоч раз відкрив сигарету і подивився, що ви палите? Та ніхто. Якщо подивитися, то там крім махорки немає нічого. А враховуючи на те, що наші споживачі дуже довірливі люди, то я хочу провести невеличкий експеримент для споживачів тютюну, для чоловіків і жінок, для молоді, для діток, які палять. Щоб ви знали слідуюче, що те, що ви курите, не відповідає тому, що ви думаєте. Ви думаєте, що ви палите сигарети, які відповідають назві. Звичайно, ви думаєте, що тут є тютюн у сигареті. На превеликий жаль, можу вас, так сказати, переконати в іншому, що у сигаретах тютюну немає зовсім. Там знаходиться тільки махорка. Що таке махорка? Це відходи виробництва тютюнового.
Тобто нас мають за людей низькоосвічені, які не знають, що вони купляють. Користуючись цим і слабким правовим захистом населення, ми сприймаємо це як за закон, що це так повинно бути. Але насправді надпис на, на, на пачці із цигарками не відповідає вмісту. Це є порушення якого чого, а саме правил споживачів, законних прав споживачів. І цього люди не знають. Я також цього не знав, аж поки мені не показали люди, які мають, мали про це інформацію. Це радіо.
Ну і які наслідки від того, що людина палить?
Наслідки. Наслідки слідуючі. По-перше, вони палять низькоякісний товар.
Угу.
Це не є тютюн, а є махорка, відходи виробництва. Раз. Друге, що? Папір, якщо раніше, можна порівняти, двадцять років назад, виготовлялися з високоякісної целюльози, тепер виготовляється із ганчір'я, із вторичної сировини, з ганчірок, які збирають на по мусорних баках, на спеціальних заводах. За кордоном виготовляють цей папір і нам сюди привозять його. Наш папір не використовується для виготовлення цих сигарет, тільки імпортний. Всі фабрики на Україні мають закордонних власників. Вся промисловість тютюнова не являється українською.
Так.
А тому, а тому, якщо подивитися всередину цієї трубочки, ви побачите, що там сміття.
Угу.
Тютюн не такий. Тютюн має вигляд порізаних полосочок. А це просто кусочки сміття, які підбираються під машинами тютюновими, яким набиваються сигарети. Далі що? Звичайно, якщо закурити таку цигарку і понюхати дим, то відчувається запах паленої вати, шмаття, ганчір'я, смердючого. Ви, ви, може, можливо, вам колись приходилось чути, має, який має запах паленого матрасу. Або вати паленої, яка вона задушлива, ядюча. Для того, щоб цього, цей запах забити, додають ароматизатори, які забивають цей запах. Но, звичайно, від цієї людини запах лишається. І коли вона заходить в приміщення, цього достатньо. Якщо навіть з одної сигарети спалить у приміщенні оцей папір, не, не сам тютюн з ароматизатором, а папір, настільки задушливий запах, що не можна сидіти в цій кімнаті. Не можна дихати. А так як ароматизатори забивають, то людина не відчуває цього. Ясно, що для здоров'я З кожною випаленою цигаркою це буде приносити плюс. А саме, захворювання ротової порожнини, запалення язика, запалення ясен, розхитування зубів, оголення зубів. І в кінці кінців людина втрачає зуби, але перед тим буде ходити із чорними зубами. Молода гарна дівчина, коли відкриває рот і повний рот чорних зубів, це дуже гарно.
А бронхи, легені?
До бронхів далі, але ж запах, який з рота в цієї дівчини буде, який хлопець до неї підійде на ближчих два метри.
Той, хто палить.
І той не підійде, тому що є такі, які не палять, які не мають цього запаху. Навіть без паління запах лишається, не тютюну, а гнилості. Тому що гніють ясна і гніє, і гніє вся ротова порожнина. Запах, відповідно, гниття з рота. Чим не забризкуй, а якщо воно гніє, то як не бризкає на це гніє, звичайно, воно лишається запах. Які наслідки для здоров'я? Захворювання легень. Дуже часто ці люди хворіють запаленням легень. Рак язика, рак гортані, рак шлунку, рак кишечника. Вся справа в тому, що люди не знають, що коли вони палять, то дим розчиняється в слюні. І вони ковтають цю слюну, і оці всі токсичні речовини, які знаходяться там, знаходяться іменно у цьому. У мене ще є відео, можливо, це воно дуже жорстоке, як криса покурила і померла за півтори хвилини. В одній немає. В одній сигареті знаходиться доза синільної кислоти, яка є смертельною для такого дорослого чоловіка, як я. Я повинен померти після цієї дози через півтори хвилини. Це кількість синільної кислоти в любій сигареті.
Але ніхто ж не, не вмирає через півтори хвилини.
Не знає. А чому? А, а чому? Тому що вони нагадують людей, можна сказати, безрозсудних, які забігають на поле бою, де застосовується зброя масового винищення, синільна кислота. Це зброя масового винищення. Вони забігають на поле бою, вдихнули, вибігли і віддихуються чистим повітрям. А цей дим випускають на своїх близьких і рідних. В кімнаті, в коридорах, на площадках, в навчальних закладах. Оце роблять ці люди. Якби вони подихали цією, цією атмосферою з цим вмістом диму, через півтори хвилини смерть. Відео є записано. Студенти, які не повірили, захотіли подивитися, як це буде. Які, між іншим, самі палили. І вони побачили, як ця тваринка померла через півтори хвилини, після того, як вона закурила. Відносно інших наслідків куріння не говорять про слідуюче: рак нирок, рак мочового пузиря, рак статевих органів. Тому що ті радіоактивні ізотопи, які містяться у диму, це цезію і полонію, піврозпад сто п'ятдесят років, іде внутрішнє опромінення.
Угу.
Рак шкіри, рак очей, повік, рак губи. Це те, що видно. Уявіть собі молоду дівчину, якщо в неї рак губи. Які це дефекти на обличчі. І інші захворювання, їх дуже-дуже багато. Починаю від інсультів, кінчаю інфарктами. Це крововиливи в мозок, це інфаркти, коли людина помирає від захворювання серця, спазм судин йде. Людина помирає від звичайної невеличкої цигарки. Але ж ніхто не ставить діагноз інфаркт від куріння. Ставлять просто інфаркт. А якщо подивитися по статистиці, то це дуже-дуже великий процент людей помирають іменно із-за цих цигарок. А які великі порушення, коли, коли йдуть ампутації рук і ніг від куріння? І з-за того, що йде так зване запалення судин і спазм, внаслідок чого починається гангрена, тобто омертвіння ніг. Відрізають один палець, потім другий палець, потім ступню відрізають, потім до коліна, потім одна нога, потім друга, інша нога. І він все одно не хоче кидати курити, і все одно каже, дайте ще сигаретку. Після нової ампутації ноги він каже, дайте ще закурити. Тобто люди хворі, їм треба допомагати. І дуже легко захворіти, але дуже тяжко вилікуватися. Був такий відомий американський письменник Хемінгуей, казав, кинуть курить дуже легко, сам я пробував сто разів.
Підлітки часто беруться за цигарку, щоб здаватися дорослішими. А вже пізніше, чи легко позбутися цієї звички, чи вона затягує?
Якщо хочете продовжувати палити, це, звичайно, справа ваша. Але про наслідки ви повинні знати. Це захворювання, притом важкі захворювання. І для чоловіків, ви зверніть увагу, будь ласка, коли йде реклама, то після куріння, якщо у вас є кашель, рекомендується акме, а потім йде імпаза, і до ворожки не ходіть. То якщо чоловіки хочуть мати проблеми із здоров'ям своїм чоловічим, то, звичайно, хай палять. Зато вони будуть спокійні і...
А дівчата?
А дівчатам головне це, що в них є, це їхня молодість. Це втрата краси. Перш за все, це страждає обличчя. Червоні очі, зразу кон'юнктивіт.
А майбутні діти?
Діти в теперішньому часі, якщо палять, відстають у розвитку фізичному. Якщо на них подивитися, на ті діти, які палять, вони у дев'ятому класі виглядають на клас третій, четвертий. Відстають у фізичному розвитку і розумовому також. Ось наслідок.
А якщо мама чекає дитину і палить?
Така дитина народжується на кілограм, кілограм двісті меншою в вазі, а значить недорозвинута. А що таке недорозвинута дитина? Це передчасна смертність дитяча.
Якщо забрати куріння, багато дітей народиться здоровими. Менше буде проблеми із доглядом за недоношеними дітьми. Це здоров'я нації. Якщо наші батьки будуть знати про це, просто вони про це повинні знати, що здоров'я їхніх дітей, які ще не народилися, або які ще поки не народилися, залежить абсолютно від цих факторів, а саме шкідливі впливи. Якщо людям дають за те, що дихають шкідливою атмосферою молоко на підприємствах, то курцям ніхто з такого молока в магазині не видає.
Статистика свідчить, ті, хто палить, набагато частіше хворіють раком легень, ніж ті, хто не палить. Курці також у групі ризику підхопити туберкульоз.
Для курців хочу сказати слідуюче, що саме шкідливе із того, що може бути, це куриво, а саме куриво з фільтром. Чому? Фільтр затримує головне, із-за чого люди палять, це нікотин. Для цього поставлений фільтр. Не турботою про ваше здоров'я, не про смолу турбуються виробники, а для того, щоб ви курили більше. Справа вся в тому, що це залежність. А що значить залежність? Це значить, що людина починає курити і привикання. Куре більше, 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 потрошки, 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 потрошки. За десять років викурюється автомобіль, прокурюються гроші на машину.
А за рік?
За десять років, трошки менше, якесь колесо там чи сидіння, це все не так багато. А десять років це автомобіль у хаті, який буде стояти за вікном. А для здоров'я, звичайно, це ще плюс аптека. Плюс до цього автомобіля, який винесений з хати, плюс аптека. А якщо два чоловіка палять, і чоловік, і жінка. А якщо дитина витрачає гроші, які видані на харчування, на булочку, він біжить, купляє цигарки під школою. Дуже добре, хоч зараз заборонили продавати сигарети і пиво біля навчальних закладів у місті. Але все одно знаходяться добрі люди, які продають діткам. Це можна бачити на перервах, коли вибігають. Хоча є багато шкіл у місті, де заборонено дітям роздягнутим вибігати на вулицю під час морозів. І це також має позитивний вплив.
У нас багатьом з Знайомий такий біль. Він спалахує раптово, ополосує груди, не дає дихнути, темніє від болю в очах, і здається, що прийшла остання твоя хвилина. Та за якусь хвильку біль дещо відступає, щоб за мить охопити знову. Це називається приступ панкреатиту або запалення підшлункової залози.
Підшлункова залоза – це надзвичайно важливий орган організму людини. Підшлункова залоза розміщена, якщо людина стоїть, ззаді шлунка. Якщо людина лежить, вона знизу шлунка, тобто між шлунком і самим хребтом. Тому дуже часто, коли йдуть, коли хворіє підшлункова залоза, вона дає болі оперізуючого характеру, болі в спині. І із-за цього, що практично таке є місце розташування. Сам орган надзвичайно маленький, всього сімдесят-вісімдесят грам вагою, при цьому, що довжина цієї залози від дванадцяти до двадцяти сантиметрів, варіація така. Всередині залози є дуже маленька протока, яка має всього один міліметр товщиною в нормі. один міліметр. Через цей міліметр за добу підшлункова залоза виділяє від одного до чотирьох літрів соку підшлункової залози, в яку, в який входять вода, як основна частина, електроліти і велика кількість, масивна кількість ферментів. Ці ферменти доробляють, як кажуть, цю їжу, яка вже частково перероблена шлунком, ферментами шлунку, механічним подрібненням передньої ротової порожнини. І практично вже йде роздрібнення самих продуктів харчування до молекулярного рівня. І такий молекулярний рівень може вже всмоктуватись і йти на поживу людині.
Не так і багато причин викликають запалення підшлункової: алкоголь, тютюн, камені в жовчному міхурі, деякі віруси, травми живота і переїдання, особливо жирної їжі. Ні-ні, це не значить, що здорова, сильна людина має сидіти на дієті з манної кашки. Лікарі кажуть, їсти можна все і навіть випивати спиртне, але в міру, в малих кількостях. А їсти краще частіше, але в малих дозах.
Дуже часто ми нехтуємо тим, що ми їмо. Дуже часто ми нехтуємо самим режимом харчування. Тобто, якщо вдуматись, для чого призначена підшлункова залоза, і давати їй те, що їй потрібне, практично проблем у людини не повинно бути. Але, але якщо давати їжу дуже жирну, якщо давати їжу грубу, гостру, білки не адаптовані, тобто ці білки можуть бути, от, допустимо, жарене м'ясо, ну, не адаптоване, найбільш адаптоване печене тушене м'ясо.
А що їй потрібно?
На третьому місці варене м'ясо. От, е, люди деякі займаються сироїдінням. Тобто це теж не, не дуже добре, не дуже ефективно. Якщо зловживати великою кількістю вуглеводів, мучних блюд, картоплі і так далі, це все приводить, в свою чергу, теж до перевантаження залози. Вона ж якусь межу може виконати, якоїсь межі не може виконати. І із харчів найбільше, найбільше, якщо це назвати тільки продуктами харчування, найбільш шкідливе для підшлункової залози – це алкоголь. Він на першому місці є, як кажуть, досить грізний ворог підшлункової залози. Тому що якщо поєднати алкоголь і поєднати із жирною їжею, ми взагалі отримуємо таку, можна сказати, гримучу суміш для підшлункової залози, яка просто її підриває. Ферментів виробляється стільки, що йде напруга велика, що ця підшлункова залоза і один міліметр її протоку не може виділити такої кількості ферментів. Крім того, коли людина не запиває під час прийому алкоголю, не запиває, не дає достатньої кількості води в організм, то ферменти підшлункової залози сильно не тільки збільшується кількість їхня, а згущується секрет підшлункової залози і трудно виділяється через ці мікропротоки. Це приводить до забивання протоків і самопереварювання самої себе підшлунковою залозою цими ж ферментами, яку вона виробляє. От, і тоді ні в чому невинний орган починає сам себе руйнувати. Це приводить до різкого набряку, сильних болів, І, що характерно, дуже великої кількості смертності внаслідок такої руйнації підшлункової залози. Смертність від гострого панкреатиту перевищує, перевищує декілька порядків, перевищує смертність від інфаркту міокарда. Я просто хочу це акцентувати, тому що ми завжди думаємо про те, що серцево-судинні захворювання в нас лідирують і потрібно звертати увагу на холестерин, але я хотів би звернути увагу на процес харчування і особливо процес вживання алкоголю, тому що алкоголь є першою причиною руйнації підшлункової залози. На другому місці йде, ну, я б сказав так, хто вживає алкоголь дуже часто і курить. Сам тютюн, сам тютюн в кінцевому результаті перетворюється в альдегід, а потім цей альдегід руйнується і виводиться. Так от, алкогольний альдегід і тютюновий альдегід, вони аналогічні майже по структурі і аналогічно діють на підшлункову залозу. Тобто людина, яка перепила алкоголю, вона отримала враження підшлункової залози алкогольною атакою, продовжує курити, все одно, що вживати невеликі дози алкоголю. І постійно вживати на хворий орган, що приводить до подальшої його руйнації. На другому місці по руйнації підшлункової залози відіграють роль камені жовчного міхура. Тому потрібно своєчасно звертатись до хірурга, хто має проблеми із жовчно-кам'яною хворобою, і для профілактики розвитку і прогресування хронічного панкреатиту потрібно удаляти ці камені. На слідуючому місці йде вірусне враження підшлункової залози. Ці віруси, які вражають і слюнні залози, в тому числі так називаємо вірус паротиту, або в народі це свинка називається, теж грізно вражає підшлункову залозу під час запалення слинних залоз. Ну, він, звичайно, залишає після себе імунітет добрий, але слід пам'ятати, що можуть бути плачевні наслідки при паротитах, тому треба дотримуватись дієти тоді доброї. Можуть бути звичайні віруси герпесу, і Епштейна-Бар віруси і так далі. На послідуючих місцях по причині враження йдуть травми, травми, закриті травми живота, які приводять до травматизації підшлункової залози нерідко і як наслідок таке хронічне запалення.
Зламана нога зростається, забитий каменями жовчний видаляють, і людина може жити без нього десятки років. Роблять операції навіть на серці. Тільки хвору підшлункову краще не зачіпати. Втрачені функції вона вже все одно не відновить.
Я хотів би сказати ще одну важливу річ, що е, в народі існує така думка, що організм – це самовідновна система, і там поруйнував себе, через деякий час все має відновити, все заживе, е, владнається і далі буду працювати, буду їсти все, що завгодно і так далі. З підшлунковою залозою все зовсім по-іншому. Підшлункова залоза ніколи не відновиться. Вже якщо раз поруйнував її, значить заростає на цьому місці сполучна тканина і орган перестає нормально функціонувати. Слідуючий раз поруйнував, ще мінус у роботі. Слідуючий раз поруйнував, знову мінус у роботі. І так поступово підшлункова залоза заростає сполучною тканиною, яка має незворотній характер. І в кінцевому результаті робиться, ну, цей орган нежиттєздатним.